Були ваші, стали наші. Нові схеми шахрайства із банківськими переказами.
Зняли шість тисяч доларів і так, знаєте, навіть непомітно.
Зловмисники крадуть акаунти соцмереж та опановують штучний інтелект.
Так, це не я, ось я, і скидує кружочок, просто без слів, без нічого, як вона там кривляється на камеру.
Кому війна, кому мати рідна, як шахраї дурять людей і ставлять чергові антирекорди.
Більше мільярда гривень.
Та як захистити свої статки і не потрапити на гачок? Про це далі у фактах тижня. Це одне із останніх гучних затримань торговців довірою. Шахрайський кол-центр на Закарпатті через фейкові інтернет-оголошення встиг виманити у людей щонайменше два мільйони гривень. Від ділових сніданків до баланди в тюремній їдальні. Тепер ці двадцятирічні шахраї на цілих дванадцять років пересядуть зі зручних крісел на нари. Як зловмисники обдурюють людей і змушують їх прощатися із власними грошима? Та які схеми нині у аферистів у тренді? Ми пройшлися по кожній з них і покажемо, через які дії шахраїв люди втрачають геть усе.
Саме технологічний, саме кваліфікований на сьогоднішній день – це фішинг.
Простими словами, це пастка, підроблений сайт, який виглядає майже один в один як справжній. Ви натискаєте на посилання і вже на гачку. Ось останній приклад, на якому втратили кошти тисячі людей. Аферисти пропонують перейти за посиланням, де нібито вам заплатять чотирнадцять тисяч гривень, якщо ви під час війни ні разу не виїжджали з країни.
Щоб подати заявку, потрібно виконати три прості кроки: зайти в профіль, перейти за відповідним посиланням і надіслати запит.
Наразі є актуальною, це поширюють інформацію про грошову допомогу фейкову, так, в інтернеті, в телеграм-каналах ви можете отримати це як смс-повідомлення, як повідомлення в месенджері.
І ось тут відбувається та сама невидима магія. Анкета здається безпечною, дані звичайні. Та варто лише натиснути «Підтвердити» і вуаля, гроші вже не ваші. Це і називається типовий фішинг. І цього разу він спрацював.
І нетиповий фішинг, який спрямований на компрометацію наших акаунтів в соціальних мережах для е, злочинних дій, а саме там розсилки будь-яких повідомлень е, з проханням про допомогу.
А це іще більш реалістична і не менш підступна крадіжка ваших банківських заощаджень. На прохання про допомогу скинути гроші ні на секунду не задумуючись попалася киянка Анна, бо впізнала у голосовому повідомленні свою давню знайому.
Можеш чотири тисячі позичити до завтра, будь ласка?
Моя гарна знайома, я їй довіряю абсолютно, ніяких підозр у мене не виникло, тим паче, що її ж голос, голосове повідомлення записано. Е, я пишу, да, звичайно.
Більше того, вони встигли розвести на чотири тисячі і ще одну подругу. І хоч та в голосі таки трохи засумнівалася, наступне відеоповідомлення ці сумніви розвіяло повністю. На екрані смартфону була вона, її подруга.
Відразу почала писати: ти прикалуєшся, це не ти. Е, і вона ж пише, як це не я, ось я, і скидує кружочок, просто без слів, без нічого, як вона там кривляється на камеру. Е, і як пізніше виявилось, вона скидувала цей кружочок своєму хлопцю буквально пару годин тому. Тобто вони просто скопіювали цей кружочок і відправили потім подружки.
В підсумку мінус вісім тисяч гривень і шахраї залягли на дно. Справою займається кіберполіція. Але знайти таких ділків дуже непросто, кажуть кіберфахівці. Тому, щоби не потрапити на такий гачок, радять особисто телефонувати тим, хто просить у вас гроші у борг. Сьогодні шахрайство – це вже не історія про кишенькових злодіїв. Це справжні майстри чат-ботів, фейкових сайтів і навіть ваших голосів.
Зараз стою в торговому центрі, потрібно п'ять тисяч гривень, допоможеш, будь ласка?
А нічого, що ми зараз в сусідніх кабінетах? А тепер в їхньому арсеналі вже і штучний інтелект, діпфейки, які можуть знищити повністю вашу репутацію і геть спустошити ваш гаманець. І все це усього за кілька кліків.
Чекаю гроші за рахунком, якщо не хочеш, щоб це відео побачили всі твої контакти.
Щось я не пам'ятаю, щоб у мене було шість пальців.
Нікому нічого не скидай, то мене взламали.
Це українська ютуберка Ольга Лоїк на відео у своєму блозі. Це теж вона, але говорить тут вже китайською, рекламуючи різні товари. Втім, що саме вона рекламує і що так бездоганно знає китайську, дізналася випадково від підписників.
Коли я перейшла за цими посиланнями, я була шокована. Вона має мій голос, моє обличчя і говорить китайською. Я навіть ніколи її не вчила.
Діпфейки – новий інструмент у руках шахраїв. Вони оживляють ваше обличчя і голос, щоб виманити гроші без жодного фізичного контакту. Тому вірити навіть відеоповідомленню, в якому вас просять допомогти, ніколи не поспішайте.
中国的兄弟姐
Втім, у кіберполіції заспокоюють, поки що діпфейки радше виняток, ніж норма. Основна маса шахрайств – це перевірена класика, хоч і з новими сценаріями. Схеми, які працюють роками. Їх усього чотири, але щодня хтось на них таки потрапляє.
Саме більше це купівля-продаж і замовлення послуги, потім фішинг, дзвінки і прохання про допомогу.
Колись ця шахрайська схема була хітом. Аферисти диктували інструкції, жертви вставляли картку в банкомат і самі переказували гроші аферистам. Сьогодні на таке ведеться все менше українців, і тому зловмисники правильно полізли працювати прямо у наші смартфони.
Зв'язок, зайдіть до особистого кабінету Приват двадцять чотири. Звіримося з вами інформацією.
Тому, якщо вам телефонує хтось від імені банку, каже, що щось, якусь, там потрібно щось встановити, якийсь додаток оновити, якесь програмне забезпечення, щось не так з вашим рахунком, ви просто кладете слухавку і телефонуєте самостійно до банку.
Не гребують шахраї під час війни наживатися і на тих, хто воює та допомагає війську.
Під приводом волонтерської допомоги заволодів грошовими коштами та гуманітарною допомогою, необхідною для військовослужбовців Збройних сил України.
Тому довіряйте лише перевіреним зборам. Новий рівень цинізму – торгівля надією. Шахраї витрушують гроші із родин зниклих безвісти.
А ви хто? Звідки я можу знати, що це правда? Зараз дуже багато.
Послухайте, можемо зробити так. Це коштуватиме десять тисяч гривень. Я вам надсилаю картку. Ось, половину переказуєте на картку, половину віддасте мені на українському ка пе пе. Я його вивезу о четвертій годині.
Цьому шахраю не вийшло нажитися на чужому горі. Дружина полоненого швидко передала інформацію до поліції, і ділка так само швидко і затримали.
Представился волонтером, сказал, что могу помочь ей.
Під прицілом аферистів все частіше і пенсіонери. Насправді схема проста. Під час розмови виманити дані картки та пін-код. В подібній ситуації опинилася і киянка Валентина Трушевська.
Позвонили і мені сказали, що це з охорони банку. В общем, мене зняли шість тисяч доларів. Там розказували, що вони поставлять тройний захист. Ну, отак, я сказала пін-код.
Правоохоронці не приховують, такі справи складні, але статистика несподівано обнадіює. Кожна четверта справа таки доходить до суду. Втім, є і зворотна тенденція. Кількість справ меншає, а от суми, які виманюють аферисти у своїх жертв, тільки ростуть.
За минулий рік більше мільярда гривень збільшилася оця середня сума шахрайської операції. Тобто в дві тисячі двадцять третьому році вона становила трошки більше трьох тисяч гривень.
А в минулому році вже трошки більше чотирьох тисяч гривень.
У всіх цих історіях від пенсіонерів до блогерів є одна спільна риса – людська довіра. Саме на ній грають ті, хто ховається за анонімними нікнеймами, фейковими аватарками і штучним інтелектом. Тому кіберфахівці радять не довіряти одразу, а потім ретельно перевіряти, навіть якщо на екрані знайоме обличчя та голос.
Привіт, якщо можеш, позич, будь ласка, п'ять тисяч гривень.
Бо наступного разу жертвою можете стати саме ви. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.